We will now do a self-regulation for resilience, or S R R practice. You can do this down,
Привіт! Зараз ми будемо практикувати самоконтроль для нашої стійкості. Ви можете робити це сидячи на землі, сидячи в кріслі, лежачи, будь-як, як вам зручно.
legs out in front,
Отже, вмощуємося зручніше. Ви можете сісти, схрестивши ноги, поставивши ноги під себе або випрямивши їх, так, щоб ваше тіло просто почувалося комфортно.
either closing
Розслабте свої руки на ногах, опустіть підборіддя до грудей, або заплющуючи очі, або зосереджуючись на одній точці і пом'якшуючи погляд.
your breath here, few mindful breaths.
Дихайте носом.
Mindfulness is just a fancy word
Просто сконцентруйтесь на своєму диханні. Зробіть кілька уважних, обережних вдихів. Уважність – це просто привабливий замінник для слова «помічати». І це те, що ми будемо практикувати сьогодні. Помічати все, що наближається до нас на фізичному, психічному, емоційному рівнях, не поділяючи на добре чи погане, просто помічати і робити цей наступний вдих. Рухаємося далі.
in your space.
Перший етап самоконтролю – це орієнтація, що означає віднайти себе у просторі. Спершу віднайдіть три різні звуки, які ви можете чути саме тут і зараз. Можливо, мій голос, можливо, щось навколо вас, або ви можете чути своє дихання.
Notice
Просто рахуйте собі.
in your line of sight.
А тепер, дивлячись вниз, зверніть увагу на чотири різні кольори у вашому полі зору. Це може бути підлога, килимок, штани, шкіра. Просто помічайте це.
Gaze down.
І тепер відшукайте чотири різні текстури.
All is well, I am peaceful, I am safe.
Коли ми дивимося вниз, долоні розпрямляються, сигналізуючи мозку «все добре, я спокійний, спокійна, я в безпеці, я присутній, присутня». Дихаємо.
Feeling your sit bones on
Тепер ми переходимо до заземлення, яке буквально означає віднайти ваш зв'язок з землею. Отже, відчуйте ваші тазові кістки на килимку, можете злегка похитатися з боку в бік. Відчуйте ваші стопи, ваші ноги, що впираються в землю. Відчуйте вагу ваших рук на ногах. Дихаємо.
the words.
I am supported.
Відчуйте себе скрізь, де вас підтримують саме зараз. І прислухайтеся до слів «Мене підтримують», «Я заземлений, заземлена», «Я сильний, сильна», «Я присутній, присутня».
Down. Now moving into, we notice what's happening.
Вдих, видих, опускаємо плечі.
Now we'll inside, bringing
Тепер переходимо до центрування. Ми помітили, що відбувається навколо нас, тепер ми помічатимемо те, що відбувається всередині, повертаючи туди енергію. Ми знаходимо наш центр, піднімаючи тазове дно, тобто активізуйте ті м'язи, які ви використовуєте, щоб стримати потік сечі. Вдих, піднімаємося трішки вище. Видих, втягуємо живіт, виштовхуючи все повітря. Зробіть це ще два рази. Залучайте цей внутрішній стрижень.
this is your power center. And hearing the word
Ще раз. Можливо, відчуття тепла трохи починає наростати. Це ваш силовий центр. І прислухайтеся до слів «Я зосереджений, зосереджена, мені все під силу, я присутній, присутня».
breath is our presence. We can't breathe in the past.
А тепер переходимо до останнього етапу, до вашого дихання. Наше дихання – наша присутність. Ми не можемо дихати минулим або дихати майбутнім. Ви можете дихати тільки тут і зараз. Отже, зверніть увагу, чи ви вдихаєте, чи видихаєте. І просто відстежуємо наступний вдих через ніс, горло, легені. Просто спостерігайте, відслідковуйте, як далеко це йде. Можливо, вдих зупиниться тут, можливо, потрапить у живіт. Зробіть це ще декілька разів, відстежуйте вдих, спостерігайте і прослідковуйте зворотній шлях. Часто ми дихаємо тільки з грудей, не тільки якщо у нас травма, та й це дихання в основному є звичним.
Live modern life.
Але якщо ми ведемо сучасний спосіб життя, просто переживаємо стрес, який маємо на регулярній основі, ми часто дихаємо з грудної клітки. І коли ми дихаємо з грудей, тіло дає сигнал мозку, що є стрес або небезпека, навіть якщо її немає. Таким чином, ми змінюємо цикл стресу, роблячи кілька вдихів з нашого живота. Отже, покладіть одну руку на живіт і під час наступного вдиху дозвольте повітрю пройти весь шлях. Відчуйте, як ваш живіт розширюється хоча б трішки. Видих, виштовхуємо все назовні. Зробіть це ще два рази. Дихаємо якомога глибше. Уявіть, що ви схожі на посудину, яка наповнюється зверху і знизу до верху повітрям.
Breathing naturally again.
Hearing the words, I am breathing,
Покладіть руки знову на ноги.
I am strong.
Дихайте звичним природнім шляхом. Почуйте слова «Я дихаю», «Я в безпеці», «Я сильний, сильна», «Я зцілююся».
Exhaling out of your mouth as your shoulders melt down.
Ще один великий вдих.
Noticing any now
Видихаємо через рот і плечі опускаються.
when we first sat down for practice.
Помічайте будь-яку різницю між тим, що ви відчуваєте зараз, і тим, що відчували, коли вперше почали практику.
Exhale.
Піднесіть руки до серця. Глибокий вдих, видих.
Face as you slowly your gaze and blink your eyes open.
Можливо, на вашому обличчі з'явиться легка посмішка. Розплющуємо очі та піднімаємо погляд. Дякую.